Ес Бе У затримала агента Ге Ер У, який видавав себе за військового і шпигував для Ер Еф у десяти областях України. Фігурантом виявився двадцятидвохрічний мешканець Херсонщини, який видавав себе за українського військового і під такою легендою пересувався рейсовим автобусом по регіонах. Шпигун встиг побувати і на Буковині. У кожній з областей він намагався розвідати локації Пе Пе О, а також координати військових шпиталів та інших медустанов, де українські військові перебували на стаціонарному лікуванні. Отримані відомості зрадник месенджером передавав російській спецслужбі. Після виконання агентурних завдань окупанти обіцяли евакуювати свого поплічника до країни-агресора та влаштувати його до Пе Ве Ка «Вагнер». Агента затримали на гарячому, коли він розвідував місця базування Зе Ес У в Миколаєві. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.